Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається «Підводна печера». А покажуть її вам ляльки з пластикових бутилок. Одного чудового дня рибка, крабик та медузка гралися на галявинці коло рифа. «Ох і нудно», – сказала рибка. «А давайте в щось пограємо», – запропонував крабик. «В що? Ми уже всі ігри переграли», – позіхнула медузка. Тут до них з водоростей вискочив морський коник. Він махав плавниками, крутив головою і намагався щось сказати. «Ой, а я, а там, а там і ой, таке, не повірите!» «Що?» – хором вигукнули друзі. «Печера із скарбами! От!» – нарешті вимовив коник. «Не може бути», – засумнівалася медузка. «І печер поблизу немає», – відмахнувся крабик. «А от і є», – гаряче запевняв коник. «Тут недалеко, прямо за нашим кораловим рифом. Хочете, покажу?» «А мені мама не дозволяє далеко відходити», – несміливо сказав крабик. «Пливемо», – рішуче сказала рибка. І компанія попливла вглиб коралового рифу. Прямо за рифом друзі побачили велику печеру. Зазирнувши всередину, медузка прошепотіла. «Там темно». «Не бійтеся, у мене є маленький ліхтарик», – сказав коник і пірнув усередину печери. Рибка і медузка за ним. «А я вас тут зачекаю», – сказав крабик. «Ну й сиди тут, страхополох!» – донеслося з печери. Минула година, друга, а друзі не поверталися. Крабик підійшов до отвору і покричав, але ніхто йому не відповів.
А тим часом рибка, коник і медузка рухалися вузькими ходами печери. Раптом замиготів і згас ліхтарик. У темряві щось зашурхотіло, зашкреблося. Ой, мені страшно, я хочу додому, захникала медузка. Друзі задрижали і почали навпомацки шукати вихід. Але насправді вони відходили все далі, адже заблукати у печері дуже просто. Добре, що крабик, відчувши лихо, здогадався попросити допомогу у дідуся ската. Малята голосно плакали, коли в кінці печери показалось якесь світло. А, це страшний восьминіг! Гукнули хором малята. Але одразу зраділи, коли почули знайомий голос і впізнали дідуся ската. Коли всі вибралися з печери, друзі визнали, що крабик вчинив мудро, коли залишився біля печери. А ще вони пообіцяли, що ніколи і ні за що не будуть заходити у незнайомі місця самі без дорослих. Малята, вам сподобалась наша казочка? Сподіваюсь, ви запам'ятали, що від дому далеко відходити не можна і ні в які печери не слід залазити. Гарного дня вам, малята!